Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Для початку перенесемось на 3000 років назад, в часи, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури або ж фракійського гальштату. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто 12-11 століть до нашої ери. А це мідні ножі цієї культури, які придбали за 16 тисяч гривень або ж 425 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в період Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Київська стародавня гривня була придбана за 33 тисячі гривень сучасних або ж 880 доларів. Неймовірно, але сучасна монетка може коштувати дорожче стародавнього срібла. Це 10 копійок 1992 року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монету дуже просто. Герб на ній вдавлений. 10 копійок 92-го придбали за 33 тисячі 6 гривень або ж 880 доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій, що був виготовлений на честь Публія Гельвія Пертінакса. Володарював він лише 87 днів з січня по березень 193 року та за давньою римською традицією в результаті заколоту був вбитий. Динарій Пертінакса придбали за 33 тисячі 339 гривень або ж 890 доларів. Далі артефакт, якому приблизно 1000 років. Це бутероль, закінчення піхв меча, який належав воїну часів Київської Русі. Цей предмет виготовлений з бронзи. Він містить орнамент, пов'язаний із скандинавами. Бутероль була придбана за 40 тисяч гривень або ж 1060 доларів.
Далі рубль 1859 року. Пам'ятна монета, випущена на честь відкриття пам'ятника російському імператору Ніколаю І. Це один з небагатьох монументів, що вціліли після приходу більшовиків. Після жовтневої революції неодноразово порушувалося питання про знесення пам'ятника, але завдяки тому, що кінна статуя має лише дві точки опори, він був визнаний шедевром інженерної думки і залишився на місці. Срібний рубль придбали за 48 тисяч гривень або ж 1280 доларів. Далі 100 франків 1911 року. Історія цієї монети починається у 1792-му, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї XVI викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них ангелом. Незабаром під час французької буржуазної революції творця золотого ангела Дюпре було засуджено до страти. Завдяки щасливому випадку або ж через монету, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував про монету, яка врятувала його життя. І слава монети, що приносить удачу, міцно закріпилась за золотим янголом. 100 франків були придбані за 80 тисяч гривень або ж 2130 доларів. Далі червонець 1909 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік такі червонці вкарбували десятки мільйонів штук, а в 1909 році їх випустили за припущенням біля 100 тисяч. Монета виготовлена із золота 900-ї проби, вага її 8,6 грама. Придбали червонець за 85 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Далі старовинна катана – національна японська зброя. Виготовлена вона в період Едо, тобто до 1868 року, в часи правління клану Токугава. Довжина цієї катани близько метра. Декілька елементів тут відсутні, лезо ж відполіроване. Старовинну катану придбали за 87 тисяч гривень або ж 2320 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня стала золота пам'ятна медаль. Виготовлялись подібні з 1903 року. Вручались вони на території Російської імперії випускницям жіночих гімназій. Щоб отримати таку медаль, потрібно було мати зразкову поведінку та середній бал не менше 4,5. Золоту медаль гімназістки придбали за 150 тисяч гривень або ж 4 тисячі доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!